Він немало важливий.
Угу. Хорошо. Ще не додається, але додається. А таке питання: а зараз клієнти, і що ти їм продаєш? Консультацію, супровід, ведення, чи як це тебе називається?
На ти ми вже перейшли, можна, так?
Так, звісно.
Так, в мене зараз лише консультації, я залишила лише консультації. Поясню чому. Коли я взяла ну, типу, взялась активно до навчання нового професійного, я зрозуміла, що десь я не можу розподілити правильно час для того, щоб і вести, і вести консультації.
Угу.
Тобто консультації – це більш швидший формат. Я зрозуміла трошки, що я вигораю на тому, що це однотипне ведення, і навіть, можливо, зараз однотипна консультація. Мені хочеться це давати на більшу аудиторію. Я, можливо, навіть задумуюсь над своїм продуктом, щоб це було на більшу кількість людей, можливо, щось делегувати, ось такого плану. Ось, але, да, досвід маю, якщо, ну, чисто про досвід говорити.
Угу. Чудово, хорошо. Ми з цією справою будемо розбиратися сьогодні. Ілона, дякую. У нас додався Asus. Asus, як вас звати?
Так, мене не видно. Доброго дня. Мене звуть Юля.
Добрий. Юля, да?
Так.
Юля. Окей, Юля. Включайте камеру. Юля, ви тренер чи хто ви?
Один. Я працюю тренером.
Угу.
Так, це не ви випадково мені дзвоните?
Ні.
Я вибачаюсь. Алло. Так, це, походу, ви.
Да, це я дзвоню. Алло. <laughs>
Це дівчинка-консультант, яка зі мною зв'язувалась, походу, мені зараз перетелефонувала, тому що немає світла і була проблема трошечки до вас підключитися через це.
Ага.
Я вибачаюсь. Алло. Да, я якраз на вашій Zoom-конференції. Я вибачаюсь, просто через перебой зі світлом не могла підключитись.
Угу.
Дякую, що зателефонувала.
Бачите, як у мене команда працює. Команда молодості наша.
Так, дуже швидко.
Делегувати ми навчилися, бачиш? Я тут і там, як в мультику. Хорошо, Юля, дуже прикро, що у вас світла немає, але видно все ж таки, що ви гарно виглядаєте. В принципі, як всі ми, да, ми ж все ж таки експерти, мені так здається.
Дякую.
Хорошо, Юль. А значить, у нас є ще Ілона, вона нутриціолог, Юля у нас тренер. Ми на ти спілкуємось. Юль, скажи, будь ласка, а ти про онлайн щось чула? Було в тебе досвід?
У мене є клієнти, яких я треную онлайн.
Оскільки почалася війна і багато моїх клієнтів виїхало за кордон, то у мене виникла необхідність тренувати деяких людей онлайн. На даний момент мені би хотілося трішечки більше людей онлайн, тому що тренувати і працювати онлайн я можу з любої точки світу, і я не прив'язана до певної локації, до певного залу. Тому я би хотіла це питання розвивати.
Окей, чудово. Тобто у нас є Ілона, яка продає свої консультації, Юля, яка продає свої тренування, і до нас додалася ще Марія. Марія, вітаю вас. Ми вже тут з усіма знайомимось. Бачите, у нас як поетапно всі додаються, ми з усіма. Юля, поки дякую, ми зараз з Марією познайомимося і вже будемо рухатися далі. Марія, вітаю вас. Як у вас справа? Ми тут з усіма на ти, давайте на ти. Включайте мікрофончик, камеру, будемо з вами знайомитися, спілкуватися. Так, Марія, Марія, добрий день, добрий вечір. У мене добрий день, у вас, мабуть, добрий вечір. Так, Марія, Марія, Марія. Марія Магдалена. Хорошо. Марія не чує, можливо, не знайшла ще мікрофончик, але ми знайдемо. Щось злякалась. Ладно. Окей, хорошо, дівчата. Значить, яка у нас є історія? Я вам сейчас... О, Марія добавилась, бачите, яка появляється і щезає. Марія, є можливість камеру включити, мікрофон? Чи у вас теж світла немає? О, красота, одні дівчата. Та, Марія, включайте мікрофончик. О, як ви загоріли, клас. Марія, ми з усіма на ти, так що давайте з вами на ти. Так, Марія, ви тренер чи нутриціолог, чи хто ви? Нема мікрофону? Там знизу мікрофончик нажимається. Не виходить? А що не вистачає? Я понял. Тут можна вийти і зайти, і там підключитися там со звуком. Попробуйте вийти, зайти. Хорошо. Будемо продовжувати. Марія добавиться, буде слухати нас, щоб ми час не втрачали. Значить, дівчата, дивіться, що у нас за ситуація. Трошки розкажу про себе, покажу, що у нас за система, щоб ви розуміли, куди потрапили і що вас очікує в майбутньому. Хорошо, я підготував таку маленьку екскурсію. В принципі, це і називається екскурсія. Взагалі, мене звуть Tokovenko Владислав, я засновник екосистеми і бізнес-академії «Багатий наставник». У мене ще є франшиза і паралельно декілька бізнесів. Але зараз ми поспілкуємося саме про онлайн-формат і з'ясуємо все ж таки, що люди роблять в онлайні. У нас є декілька варіантів роботи в онлайні. Перше, це Взагалі онлайн – це просто передача інформації на великій дистанції. Тут в залежності від того, яка у нас є експертність і що ми робимо, ми цим і займаємося. Якщо Ілона консультує, то вона продає консультації. Якщо Юля тренує, то Юля продає тренування. От, Марія мікрофончик включала? А ну попробуй ще. О, молодець.
Так, так, включила.
Привіт. Марія, вітаю.
Привіт.
А ти загораєш, де це ти? Ми вже на ти з усіма, я вже попередив. Ти десь в солярії чи десь на морі? На морі?
Ні, я живу в Єгипті на морі, Шарм-ель-Шейху.
Ого, красота. Клас. На постійній основі чи так, перманентно?
Так, так, на постійній основі. Інколи виїжджаю, але загалом я тут.
Красота. Я живу в Іспанії, бачиш, тут рядом. Буквально через этот перескочить.
Мгм. Клас.
40 хвилин до Марокко летіть нам. Ну, то таке.
Ну, клас.
Ага. Хорошо, значить, у нас тут, Марія, а ти тренер чи хто ти признавайся?
Так, так,
Окей, з онлайном знайома, да, чи не дуже?
так.
Тренуєш, ведеш чи...
Ну, в основному ще онлайн не вела дівчат, мене питалися, але я не вмію продавати. Тобто дуже часто люди відмовляються. Не знаю, можливо, це ціна чи невпевненість людей, що я їм допоможу, не знаю. Але так, офлайн, так, я працювала з ними і тут працюю. Тут в мене є дівчатка, з якими працюю в тренажерному залі.
Окей, а в онлайні була практика тренування чи супровід, щось було в тебе?
Ні, ні,
Хорошо, ми зараз розбираємося, що можна робити в онлайні, і хочу показати, як це взагалі відбувається. У нас є декілька видів діяльності в інтернеті, це ми можемо консультувати. Тут плюси, що ми не тренуємо, час не витрачаємо, ми лише продаємо консультації. Що консультації, що тренування, все рівно ми продаємо час, але ми там ще фізично працюємо, на консультаціях ми фізично не працюємо. У когось тренування коштують, Юля, скільки у тебе тренування в онлайні коштують? В онлайні.
Ну, я беру 100 євро за 10 тренувань.
І ще раз?
100 євро за 10 тренувань.
Ага, 10 євро тренування, ну, по суті, хорошо. А Ілона, скільки в тебе консультація коштує?
1600 зараз, це якщо зараз, так.
1600, це виходить у нас 20, 30, 30 євро, 10 і 30 євро. Скільки ти консультуєш по часу? Скільки займаєш ти консультація?
2 години. Дві, дві з половиною.
2 години.
Угу.
Тобто у нас година коштує 10 євро і година коштує 15 євро. Хорошо.
Угу.
Марія у нас тренує, не тренує, поки не тренує, да, Маріна? Ти не тренуєш ще?
ні, ні.
Хорошо, отлично. Значить, у нас ми продаємо свій час, да? Ну, грубо говоря, в онлайні. Хтось тренує, хтось консультує.
Угу.
Плюси, що консультування, що тренування, очевидні. Ми можемо з людьми спілкуватися через інтернет, поставити камеру, когось консультуємо, когось тренуємо, махаємо там, показуємо вправу, людина повторює. Є наступний формат тренувань. Ми можемо тренувати голосом. Так? Це називається к'юінг по-научному. Тобто людина виконує якусь вправу, а ми розказуємо лопатки разом, там колінця в сторону, це тренування голосом. Ну, в принципі, та ж сама історія, що консультування. Ми тут уже не тренуємо, фізично не втомлюємося, але все рівно продаємо свій час. Чи можна це масштабувати? Ну, мабуть, можна масштабувати, але все рівно є певний фінансовий потолок. Є ще у нас супровід. Супровід, коли ми людину супроводжуємо до певного результату. Цим займаються приблизно 98-99% всіх тренерів, що англомовні, що україномовні. Тобто вони те ж саме ведуть людей по харчуванню, по активностях і супроводжують вже до конкретного результату. Так, получається, які плюси? Плюси: ми вже фізично не працюємо, ми беремо вже людину на певний проміжок часу і супроводжуємо по харчуванню і по тренуванням до результату. Відповідно, це може коштувати, супровід може коштувати і 100 євро за місяць, і 150 євро, і 3000 гривень за місяць, але все рівно ми продаємо певний процес, да, розумієте, процес. І плюси в чому? Що ми вже не продаємо свій час, ми продаємо певну експертність і доводимо людину до певного результату. Плюси в чому? Що це можна масштабувати, це можна делегувати, людина отримує результат, відповідно, ми можемо брати, створювати кейси, у нас можуть бути кейси, і можемо запустити систему рекомендацій, це вже плюс. Мінуси в чому? Що вихід до кейсу дуже нестабільний, тому що людина може отримати перманентний результат, і вона час від часу уходить з нашого супроводу. Але якщо тренер вміє і знає, як супроводжувати, він може цю людину утримати. Але все рівно це такий важкий процес. Я з цим процесом зіштовхнувся ще років 8 назад, коли клієнти приходили, 2 місяці попрацювали і уходили. Тобто не було системи утримання і мотивації. Виходячи з цього, я розробив авторську методологію, називається формат менторингу, комплексного ведення до результату в холістичному підході, де ми комплексно беремо людину і допомагаємо змінити звичку. Це якраз цей формат, що Ілоні більше подобається. Тобто у нас є певна система, по-перше, продажів на високі чеки, бо сам формат менторингу може коштувати і 400, і 600, і 1000, і 1500 євро за проект. Ми, тобто, беремо людину в проект. Проект може називатися по-різному. Наприклад, людина хоче знизити вагу мінус 10 кілограмів до весілля, до шлюбу. Та проект влізти в сукню До весілля. Тобто це такий проєкт. Я брав проєкт ось недавно жінку бухгалтера, вона підготовлювалась до публічних виступів, їй треба було знизити вагу на 9 кілограмів. І я оцінив цей результат за 2 місяці 20 тисяч гривень я взяв. Ну, дорого, недорого, не знаю. От я взагалі по зниженню ваги вже не працюю давно, я чисто случайно взяв жінку цю, вона на рекламу відреагувала. Ну, то таке. Основна задача в цьому форматі, що у нас є система заходів онлайн, які ми використовуємо для того, щоб людині змінити мислення. У нас ця система утримує цього клієнта, і, відповідно, у нас є запущена система амбасадорів, тобто дуже круті результати створюються у дівчат в основному в такому форматі, ну і чоловіків теж. І, відповідно, у нас вже є момент взяти дуже круті кейси і відгуки провести по системі амбасадорів. Я цю систему запатентував повністю, система запатентована. От ось мій патентик, торгова марка запатентував. І хочу показати, як взагалі це відбувається звичайними людьми. Наприклад, ось до мене прийшов Русланчик, видно його, да, дівчата, тому що я не бачу, бачите, да.
Так.
До мене прийшов Руслан, я тоді, у мене було 4 своїх зали, я людей не тренував, у мене тренери тренували, я людей консультував. Ось прийшов до мене хлопчик, 130 кілограмів. У нього, понятно, що лишня вага, стосунки, енергії немає. Ну, така історія, не дуже прикольна. От, ми з ним почали працювати дистанційно і вже за 40 днів знизили вагу на 12 кілограмів. Тобто я вив його дистанційно. От, так він помінявся трошки, бачите, змінюються люди. Це за 40 днів 12 кілограмів. За 60 днів відбувся результат мінус 16 кілограмів. От, людина вже помолодшала, ушов животик, от, штани поміняв. От, це так, за 60 днів ми його подрихтували, скажімо так. От, через 5 місяців конкретний результат ми йому вже зробили, це мінус 45 кілограмів. Покращилося самопочуття, з'явилася енергія, знайшов свою другу половинку, до речі, освоїв нову професію, тобто, відповідно, я його навчив вже працювати з іншими людьми, бо багато людей почали переходити. І паралельно з основною роботою він почав вже трошки підпрацьовувати консультантом і наставником. От така у нього результат появився. Став таким от бойцом Джекі Чаном. Значить, що ми з ним робили? Раціон харчування збалансували, слідкували за вагою, проводили школи харчування. Відповідно, активності були у нас в онлайні записані, оцифровані, я йому скидував вправу, він повторював. І коли такий результат у нього Отримався, на його результат прийшло близько 200 людей на протязі 2 років. Тобто у нас вже склалася система утримання клієнта, він був в моєму полі 2 роки, і на його результат прийшло 200 людей. Тобто це ж система амбасадорів, система масштабування. От, значить, цей метод винайшов я, про себе трошки хочу розповісти, да, щоб ви знали, з ким ви спілкуєтесь. Взагалі я серійний підприємець, вже займаюся підприємницькою діяльністю вже 25 років. Починав я цю всю історію з будівельного бізнесу, також була в мене можливість попрацювати в мережевому маркетингу, стройками займався, логістичні центри у нас були, меблями займався. Потім в 16-му році я почав виступати на змаганнях, трошки розібрався з харчуванням. І вже з цього часу в мене пішла історія із здоров'ям. Тобто я почав працювати фітнес-тренером, організовували ми з Бабчуком турніри по бодібілдингу, ось в Києві був не 2 роки назад. Солодкі, корисні солодощі ми виготовляли, відкрили 4 своїх фітнес-зали, але згодом ми їх трансформували в такі бізнес-хаби, де ми вже почали навчати фітнес-тренерів нутриціології і тренерству, і, в принципі, роботі в онлайн. Це вже було перед коронавірусом, але ми вже були в онлайні з того часу. Все, сертифікати. <coughs> Да. І, звичайно, що наше досягнення, більш ніж 1000 людей отримали результати по зниженню ваги. Результати є там по 20, по 30, по 40 кілограмів, навіть по 80. Тобто цю систему ми вже хакнули. Також у мене була доставка здорового харчування. По КБЖУ, мабуть, ви таке десь бачили. От. Але після того, як почався коронавірус, ці війни, ми всі бізнеса зимні позакривали, переїхали в Іспанію і розробили концепт бізнес-академії, також екосистему я зробив по фітнес-розвитку, моя дружина по розвитку духовного інтелекту з психологами, ми разом працюємо. Також вона допомагає в зміні мислення як у експерта, так же само і у клієнта, тому що фітнес-експерт теж починає ці інструменти використовувати. Тобто у нас повністю така екосистема, де повністю змінюється мислення і експерта, ми переводимо з мислення тренера, нутриціолога в мислення вже підприємця, тому що у нас вже люди починають заробляти і по 5 тисяч євро, і по 3, і по 10, і по 15. Кейси ви передивитесь. От. І також я створив екосистему онлайн-фітнес-клуб, де фітнес-тренер може пройти стажировку, отримати заявки і попробувати себе в ролі з масштабуванням. Також я написав книжку «Як фітнес-тренеру дістати гантелю з голови і розпочати діяти». Це, виходячи з свого досвіду, я розробив таку книжечку. Звісно, що наш стиль життя вже зовсім інший, ніж у пересічних громадян. Подорожуємо вже за останній рік Близько 15 країн об'їздили, живу в Іспанії, є можливість навчати доньку і жити своє найкраще життя. В принципі, це те, що ми і робимо з нашими клієнтами. Наші клієнти теж переїжджають в інші країни, ми їм допомагаємо масштабувати їхні бізнеса. Хтось переїжджає теж, ось як Серега Каравіцький живе в Польщі, подорожує по Європі, Катя в Франції живе, хтось машину купує, хтось на Балі живе. Тобто ця вся історія працює. Да? Відповідно, якщо вам цей концепт заходить, резонує, то ми, в принципі, можемо на цю тему далі спілкуватися. Ілона, що тобі, як ти на це дивишся взагалі? На концепт взагалі менторингу і, в принципі, на концепт, коли ми це запаковуємо в такий уже бізнес-процес. Як ти на це дивишся?
Я скажу так, мені цікаво в цьому плані розвиватися, масштабувати це все, навіть не до рівня підприємця, а до рівня людини, яка там формує свій бізнес, свою команду і так далі. Тобто я завжди за розвиток і, ну, в принципі, сама концепція, я її не дуже зрозуміла. Я би хотіла, щоб ви на цьому зробили акцент, щоб було зрозуміло, що необхідно нам робити, та, ну, там особисто мені, для того, щоб там вийти на високий дохід, для того, щоб мати кейси, мені цікаво, ну і для того, щоб масштабуватися. Ось.
Мгм. Дивіться, сьогодні у нас знайомство, я просто показую якісь можливості, показую взагалі, з ким ви спілкуєтесь, показую, що у нас є. У кожного буде можливість пройти на наступній зустрічі вже стратегічний розбір, подивимося, кому що не вистачає, тому що бачу, що Ілона вже налаштована на створення команди, бізнес-процесів, автоматизацію, можливо, там відділ продажу, куратори, менеджери, ця вся історія, чат-боти, CRM-ки, оця вся тема. І Юля ці слова не розуміє, трошки побоюється. Да? Юля хоче трошки інше почути і отримувати. Марія взагалі це все цікаво. Да? От вона думає, коли я піду їсти своє манго. Окей, тому у кожного буде своя система, кожному треба підібрати свій шлях, і відповідно я вже планую на наступній зустрічі з кожним провести цю зустріч і сплануємо, розробимо конкретну стратегію, тому що комусь треба одне, комусь інше, Ілон, сама розумієш, да? Тому можемо зустрітися, в принципі, на завтра. На завтра. І що в тебе, Ілона, давай по завтрашньому дню.
Друга половина дня в мене вільна, десь з 16 години. Якщо можна планувати, то я би була вдячна.
Так, хорошо, Ілон, давай тебе на 16 запишу. Ілона 16.
Ілона, 16:00. Ну, це, скоріш всього, я буду з тобою спілкуватися, тому що я бачу, що ти тертий калач і ще на лабі там щось навчалась, да? Круто. Я за ними теж слідкую.
А, так.
Теж за ними слідкую, круті. Ілона. Ілона, 16:00. Це я буду з тобою.
Угу.
Я. Так, Юля. Юля, що з приводу завтра? Як у тебе з часом?
Ну, у мене завтра з 9 до 17 все розписано, і потім з 18 до 21 я теж працюю. У мене завтра цілий день. І персональні, і групові тренування.
Красота. Куди ми...
Я в залі ще працюю. У мене вільна хіба що 17 година, з 17 до 18 годинка.
Окей. А ти хочеш всі гроші заробити, чи тобі це подобається?
17. Ну, я працюю в залі і проводжу тренування ще онлайн. Ну, не знаю, чи видно, якби
Я поняв. Це ти щось Юля, да?
у мене прес кубами, я виглядаю як тренер, і, відповідно, роботка в мене є. Але просто я люблю подорожувати. І останній час я кожні 2-3 місяці їду за кордон.
Ага.
І кожна моя поїздка – це мінус клієнти, які у мене є в залі. Того я би і хотіла проводити тренування онлайн, щоб незалежно від того, де я знаходжуся, в відпустці чи не відпустці, працювати і мені капала денежка. Денежку я люблю.
Хорошо. Отак от. Я поняв.
Того я так і працюю.
Супер. Красота. Але знаєш, нам ще треба цю красоту якось в других містах показувати, використовувати, милуватися. На це треба час. Хорошо, Юль, давай тоді якось плануємо, я не знаю, там, на коли, на понеділок давай, чи коли, чи на суботу, що там у тебе?
Ну, так само, я можу завтра, ну, можу там одне тренування онлайн у мене буде на 15 до 16, можу на 16, 17 звільнити. А понеділок у мене так само з 9 години все завал.
Ну, це не годиться, так не треба. Так не треба. Три години.
Ви, ні, ну розумієте, в чому ситуація?
3 години треба працювати.
Я працюю в залі і я веду ще онлайн людей. І я не можу, ну, ви, якщо ви кажете, ви працювали тренером, ви маєте розуміти, якщо ти хочеш заробляти, ти маєш працювати. Якщо ти не працюєш, ти не заробляєш, тому що кожна година – це потенційний клієнт, потенційний клієнт або клієнт, якого ти тренуєш, це твоя грошова винагорода. От в цьому вся ситуація.
Юль, я ж тільки за, тому я тут і знаходжу, щоб трошки тобі допомогти цим, полегшити це все діло.
Я хотіла запитати, які взагалі умови співпраці? Ви надаєте людей, яких необхідно тренувати, як це все відбувається, яка система?
Юль, дивися.
Тому я і назначаю другу зустріч, щоб подивитися, що тобі треба. Да? І Ілоні там людей тренувати точно не треба, їй треба щось інше. А що вона хоче, мені треба дізнатися.
Ну, я розумію, вона.
Да. А нам треба з тобою теж подивитися, що тобі необхідно. Да? Тому що я тільки що говорив про формат менторингу, да, коли ми ділимося своїм досвідом, і ми можемо взяти клієнта от, в роботу за 1000 євро. Там тренування, поняла, да? Тобто, коли ми отримуємо 10 євро за час тренування, ми можемо отримати 1000 євро за час проведеної стратегічної сесії, коли ми продаємо проєкт. Поняла? Тобто ти за час можеш 1000 євро заробити, там тренувань немає.
Я це розумію.
А ти можеш за час 10 євро заробити, коли будуть тренування. Поняла, да, яка історія?
Я це розумію.
Тому нам треба трошки в цьому розібратися. Давай ми з тобою, ну, зустрінемося завтра, поспілкуємося, скільки там, хвилин 40 нам буде достатньо. На яку годину там записати тобі краще?
Ну, я можу з Ілоною на 16, ви можете поговорити з нами вдвох, я можу звільнити, або можу на 17 годину.
Давай на 17, бо з Ілоною там буде серйозний розговор.
Тобто, я розумію.
Да. Тобто давай тоді на 17, хочеться тобі приділити особливу увагу, скажімо так. Хорошо, на 17 тоді я запишу Юлю. На 17 підійде?
Да, звісно.
Юля, 17:00. Супер, красота. Записав. Так, Марія, давай тоді з тобою до 16 до 17 якийсь там вільний час у тебе є там?
Окей, нехай буде так, як сьогодні на 15:00.
Так, 15:00 у нас зустріч, давай на 14.
14, окей.
А, на 14 по Україні. 14 Марія, це ж я все по Україні кажу.
Угу.
Марія, 14:00.
Угу, по Києву, добре.
Так, дівчата, дивіться, я вам зараз скину кейси наших випускниць, зайдете до них на інстаграми, послухайте, скину ще там пару цікавих відосів, скину цю презентацію, скину інформацію ще. Просто передивіться, подивіться, що там взагалі відбувається, зайдіть в нашу групу, а завтра вже ми конкретно кожному підлаштуємо, подивимося, який план треба скласти, і будемо далі рухатися. Або саменькі будете рухатися, або вже з нами, якщо ми з вами домовимося. Все було приємно з вами поспілкуватися, познайомитися.
Навзаєм.
Да, рухаємось далі.
Дякую.
Далі.
До побачення.
Да, до нашого
Всього
Взаємно.
найкращого
найкращого.
До зустрічі.
результату.
До зустрічі.
Пока-пока. До зустрічі. Красота. Красота.